Друзі, привіт! Продовжуємо тему здоров'я або що, чим чи як допомогти нашому організму, що зробити, щоб він працював краще. Отож, сьогодні в нас буде тема досить цікава. Травлення, травні процеси, робота травної системи, допомога роботі травної системи. І що ж можна підібрати для цього, щоб ваш організм краще справлявся з тим об'ємом їжі, який ви будете споживати для набору, для схуднення чи для чогось іще, щоб не викликав вас дискомфорту, вздуття, діареї і всього іншого, щоб добре працювала травна ваша система, щоб було насичення флори, щоб було насичення пробіотиків, ензимів хватало, підшлункова ваша справлялася, печінка ваша працювала добре, слизова, шлункова слизова не пересихала, щоб досить була змазана, щоб шлунок теж працював, не тошнило, не відзивало відторгнення і все інше, щоб все працювало добре. Отож, добавки, які потрібні нам для нормального травлення або засвоєння продуктів харчування. Перша добавка, почнемо, ну, мабуть, зранку починаємо. І найперше буде в нас пробіотики. Пробіотики – це ті бактерії, які нам необхідні, щоб вся флора нашого організму нормально функціонувала, засвоїла, перетравлювала, транспортувала та, як то кажуть, всі поживні речовини, які ми будемо споживати. Щоб не викликало в нас при цьому вздуття, дискомфорту і різних розладів. Тому пробіотики. Зазвичай п'ється одна капсулка в день, цього достатньо, то що тут ідуть їх в одній капсулці десятки мільйонів, цього вистачає. Пробіотики. Наступна, яку б я думаю, всім би додав, це наче серце, тобто на пустий шлунок, хлорофіл. Дуже класна добавочка, покращує роботу травної системи, покращує засвоєння, абсорбацію, переробку всіх тих елементів, які ви будете споживати, тобто продуктів харчування. Дуже класна штука, допомагає нам в травних процесах, допомагає нам ще з багатьма іншими процесами, кажуть, досить добре для волосся ще, для шкіри, для покривних тканин, а особливо дуже добре для слизової шлунку. Хлорофіл. Згадали за слизову шлунку, така дуже гарна і проста добавка, яку всі ми знаємо, та не знаємо, що має таку функцію – глютамін. Глютамін – амінокислота, яка приймає участь у відновленні слизової шлунку. Крім того, що вона знімає запальні процеси в нас в м'язах, в якому сенсі виводить молочну кислоту, тобто йде як дуже гарна добавка для відновлення, вона також класна добавка для покращення травних процесів. Тобто, точніше, не так для травних процесів, як для покращення для роботи вашого шлунку. Класна добавочка. Раджу. Слідуюча добавка, яка напряму приймає участь у утворенні або формуванні вашої слизової шлунку, Бетаїн. Бетаїн гідрохлорид, що називають, це форма, це швидша форма абсорбації засвоєння та, як то кажуть, перенесення з клітини в клітину. Бетаїн – добавка, яка приймає участь в обмінних процесах, а також в утворюючих, а саме в утворюючих слизової оболонки. Дуже класно допомагає, щоб ваш травний тракт не вздувало, не тошнило вас, не було відторгнення продуктів. Приймається зазвичай перед прийомом їжі, ніколи не разом, а безпосередньо перед самим прийомом. Приймаєте і частіше всього, не гарантую, такого гарантувати не можу, але якщо у вас нема інших якихось пошкоджень, щось іще, дуже гарно покращує відновлення слизової, також покращує заживлення і рубцювання уже травмованих зон вашого травного тракту. Дуже теж допомагає в цьому плані. Отож, класна добавочка для тих, в кого є проблеми фактично з кожним прийомом їжі, друзі. Хочете їсти більше, набрати не можете, збільшуєте прийом їжі, а вас або тошнить, або верне, або ще щось гірше. Бетаїн перед кожним прийомом їжі. Наступна добавка, яка також нам допоможе в травленні, це ензими, це травні бактерії для травлення, щоб перетравляло, не бродило, засвоювалося, розщеплялося краще, виходить, і щоб наш організм міг взяти з тих продуктів харчування, які ми спожили, вони переробились, максимум того, що нам необхідно, щоб менше було відходів. Ензими, друзі. П'ється або перед кожним прийомом, якщо у вас дуже великі проблеми з харчуванням, або, в принципі, перед тими прийомами, які для вас дуже важкі. Тобто або об'ємні, або надто ситні. І не остання добавка, ну, гарна добавка для цього суцвіття – це N-ацетилцистеїн, або, по-іншому словами, називають його НАК. Добавочка, яка має, в принципі, дві таких основних функції. Це покращення синтезу білка в організмі, дуже приймає гарну участь в синтезуванні білкових клітин, допомагає набрати краще масу м'язеву, також, типу, приймає, ну це не капець ви прибавите, але буде покращення синтезу білка вашими клітинами в ваших м'язах. І друге, дуже класний антиоксидант і гепатопротектор. Що це означає? Приймає участь в обмінних функціях і приймає участь в очисних функціях вашого організму, а безпосередньо в очистці вашої печіночки. Бо як би ви не харчувались, що би не було, ваша печінка або наша печінка страждає найбільше. Тому що при стресах, фізичних перевантаженнях, високому білковому харчуванні, високому жировому харчуванні, високосолодкому або бистрими вуглеводами, якщо закидаємося, алкоголі, тютюни, наркотики чи щось іще, будь-що, стреси, переживання, недосипання, перевтоми і все інше, все руйнує або впливає руйнуюче на нашу печінку. Отож, НАК Дуже допоможуть в цьому, щоб ваша печіночка відновлювалася і робила нормально. Чи можна ще щось додати до цього комплексу? Так, звичайно, можна. Але оця шісточка буде така, як кажуть, мінімальний оптимал. Друзі, дивіться, підписуйтесь, задавайте запитання. Будемо намагатись знімати більше для вас. Всім гарного дня та здоров'я!